Коротко по Стамбулу, чому він найважливіший? Тому що це були перші справжні переговори між Україною і Росією. І я не кажу про цей годинний раунд офіційних делегацій, коли вони один одному передали, зачитали меморандуми. Ні, я кажу про неформальну, напівформальну закриту зустріч між Умеровим і Медінським перед переговорами, яка тривала, за даними ЗМІ, понад 2 години, де вони конфіденційно, відкрито обмінювалися своїми аргументами. Те, що Єрмак полетів в США після цього, можливо свідчить про те, що Росія висувала ще якісь додаткові ультиматуми на цій закритій зустрічі, які Україна хотіла донести американській стороні, ну і таким чином підштовхнути американську сторону до посилення тиску на Москву. Я не знаю. Менша вірогідність, що Росія пропонувала якісь компроміси, тому що складно було б уявити, що Медінський міг би запропонувати якісь компроміси буквально через там 10-12 годин після українського удару по російським літакам. Складно цю ситуацію. Але все ж таки я в повній мірі це не включаю. Тому переговори справжні в неформальній обстановці розпочалися. Вперше, фактично, ну, з квітня 2022 року, коли закінчились вони так само в Стамбулі. І друга найважливіша складова, яка тут відбулася, яку ніхто поки що не розуміє достовірно. Дивіться, роки війни ми постійно обговорюємо про якісь вимоги сторін. До перемир'я, до повноцінного миру, попередні вимоги, абсолютні, не абсолютні. Все це слова були. Все це були виступи, все це в кращому разі були публікації. А в Стамбулі в цей раз сторони представили документи. Офіційні, публічні, задокументовані позиції. І тепер, виходячи з цих позицій, сторони будуть торгуватися. Але вже є чіткі позиції, вже кардинально відмовитися від тих чи інших позицій своїх буде складно. Дописати – да, модифікувати – да, але вже, умовно кажучи, сторони прийшли і поставили свій стільчик чи трибуну, з якої вони будуть далі виступати.